Красно вітаю, любі друзі! З вами Січовий Співець, хай би йому грець. І ми з вами продовжуємо заповнювати отвори та прогалини у нашому інформаційному просторі, зокрема у галузі розборів пісень на гітару та на колісну ліру. Отож сьогодні розберемо твір вже легендарного українського гурту «Пирятин», їхню пісню «Гівно у голові». Перед тим, однак, попрошу вас прямо зараз підписатися на мій канал, якщо ви є фанатом гурту «Пирятин», або якщо вподобаєте мій кавер рівно через 30 секунд. Таймкоди, а також текст до пісні знаходяться в описі під цим відео, ну а ми не будемо гаяти часу. Тож, поїхали! Зранку і до вечора робиш на роботі, з п'ятниці й по понеділок п'єш у гаражі. Не фатає щастя в жизні, бо на перешкоді стало раком і стоїть гівно у голові. Хто насрав у голову і що це за паскуда? Як так получилося, що в ній парує кал? Відповідь проста до болю, насрано ні с куда. Просто ти є гівно і сам себе насрав. Відповідь проста до болю, насрано ні с куда. Просто ти є гівно і сам себе насрав. Тяжко усвідомити, ще важче осягнути той ганебний факт, що ти обще дарма живеш. Краще пий на гаражах, бо цього не забути. З твоїм критким баняком ніколи не поймеш, хто насрав у голову і що це за паскуда. Як так получилося, що в ній парує кал? Відповідь проста до болю, насрано ні с куда. Просто ти і є гівно, і сам себе насрав. Відповідь проста до болю, насрано ні с куда. Просто ти і є гівно, і сам себе насрав. Зранку і до вечора робиш на роботі, з п'ятниці до понеділка п'єш у гаражі. Не фатає щастя в жизні, бо на перешкоді стало раком і стоїть гівно у голові. Хто насрав у голову і що це за паскуда?
Як так получилося, що в ній парує кал? Відповідь проста до болю, насрано ні с куда. Просто ти і є гівно, і сам себе насрав. Отже, граємо пісню всього лише на трьох акордах, а саме Д, С та ЕМ. Основою бою є шістка, тільки пришвидшена, ясна річ, а у моментах накалу, в кульмінаційних моментах, себто на приспіві, можна іноді переходити з шістки на вільний бій, просто б'ючи по струнах. Отже, граємо. Почнемо з першого куплету. Ставимо акорд ЕМ та повільно шісточкою граємо. Зранку і до де вечора це робиш на роєм боті. Продовжуємо ЄМ. З п'ятниці й по де понеділок це п'єш у де гараєм жі. Наступні два рядки повторюємо той самий порядок акордів. ЄМ. Не фатає де щастя жизні, це бо на переєм шкоді єм стало раком, де і стоїть гі, це вно у де голо єм ві. І далі приспів. Приспів грається практично так само, як і куплет, трошки інакше грається кінцівка першого рядочка. Отож ставимо акорд ЕМ та граємо. Хто насрав де у голову та це що це за пас, де куда? І другий рядочок так само, як і у куплетах. Єм. Як так полу, де чилося це, що в ній па, де рує єм кал. І повторюємо. Відповідь проста до болю, насрано ні з куда, просто ти і є гівно, і сам себе насрав. Що ж, власне, це і все. Ось така нескладна пісня тепер є у вашому пісеннику. Вона підійде чудово майже у будь-який молодецький колектив. Отож, якщо ви досі додивилися це відео і, вочевидь, скористалися розбором, обов'язково ще раз підпишіться на мій канал та залиште у коментарях свої побажання стосовно майбутніх розборів, якщо вони є, але так, щоб до мене розборів на цю пісню не робили, адже у цьому сенс та мета мого каналу. Отож, грайте з душею та слава Україні!